Максим, ви на каналі M S сім V Game. Сьогодні, як я казав в цьому в шорті, господи, як тут важко. В шорті, що буде нове відео, коли я контрольну напишу. Контрольну вже написав. Ой, що тут таке? YouTube, троля. Я надіюсь, правильно прочитаю, я англійський. Я англійський не... Ні. Ютубер. Я не знаю. Це є. Ну, сьогодні хочу зняти просто один блок виживання. І можете мені не писати в. І взагалі не казати, що я застряв в прошлому. Просто я не знаю більше, що знімати інтересного. Ой. Поза. Тун, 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 тун. Що він піді мною робить? А я не можу блок. Адіос. Ой, пока. Ну. Я не можу поламати. О, вроді вже можу. Ну, воно пропало. А що блок не падає? Він зараз просто тупо землю добуває. Хочу просто зараз. Shift. Я не знаю, скільки я буду це знімати. Я не можу. Так, ладно. Що це? Що це? Книжка. О, хлеб. Хлеб надо. Так, books. Чё по-английски все? Чё по-английски все два? Не, ну, ладно. Вот раз, вот два, вот три нафиг. Ну, викину потом, сундук треба. Його ж можна рукою добивати. О, і сундучок. А я ж можу? Так, все хорошо. Ой, головне цей блок не загубив. Це вже закінчилось. Ех. Десять що? Я десять блоків не поламав. Ой. Чо, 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 чо сталося? Ладно. Найс! О. Я за вещи боюсь трошки. Тут побуде. Так, знаєш, що ламаю?
Кріпер тут не вискочив. Пограйте дерево. Я зараз два часа ламати буду. Так, хочу сюди, мені кажеться. Ще одне дерево, найс. Ну, короче, это логічно, я буду. Да, господи. Я буду багато частин знімати. Скільки можна? Хорошо. Овца! Не падай, не падай, овечка. Не падай духом. І не хавай тільки цей траву. Не хавай. І не впадай. Так, ускоряємося. У мене новий друг. Треба запомнити його якось. Якщо в мене щось буде, щоб можна було покрасти її, чи його. Я ще не знаю, як в нього, чи в неї по. В цього. По. Так. Овечка, ти не хочеш сюди? Ні, по факту, якщо це овца, це ж овца, да, правильно? Значить, це вона. Все, у мене нова подруга. Ой, госпожа овечка. Проходите, не стесняйтесь. Я вам зараз ще територію більше. Вам ширину, длину, давайте. Ширину, наверное. Так, хорошо. Ще одне дерево, зараз верстак построю наконец-то. Хорошо, ще одне. Все, це не верстак. Добре. Так, верстак. З якого ж дерева зробити верстак? Ні, дуба, наверное, що. Ну, хоча в мене його багато. М, Ладно, наверное, з дуба. Ой, не, все хорошо. Окей. Хорошо. Вона ж не буде кушати, да? Ні. Я його не буду під себе ставити, бо. Арбуз! Я не бо, бо, не бо Не із того, що арбуз, а я ж його потім не просто не дістану, треба буде ще один крафт. Ну, арбуз! Мені треба топор. Я хотя дуркою добуду. Главное опять не впасти. З арбузових семечок можна зробити. Можна арбуз посадити, хороша ідея. От один арбуз візьму. А не сундук. Стой, я все равно не говорю. Це що таке? Я просто хочу на всякий случай скрафтити кірку. М, Значить, так треба, далі так треба. А, а кірка мені треба ще одне. Так, так. Все, у мене та кірка типу модний. У!
Що я маю купити? Блін, а. Ще арбузик. Ще дерево. Пшин. А. Все, подруга. Тепер тебе теж є хавчик. На. Де ти там? Жуй. Тільки не подивись. Ні, ну а що, всі теж треба на... надо їсти. Не думаю мені хавати арбузики. Не впади, пожалуйста, я забор, мне кажется, лучше построить. Може, не дай Бог вона впаде. Мій перший друг. Надіюсь, більше не буде таких. Давайте більше блоків на постройку. Кстати, а якщо буду полублоки робити, в мене буде більше чи менше блоків? Глина. Все хорошо. Поки землі всього хочу зробити. Може, тільки і буде земля в мене. А в цій нема де розім'ятись. Це мені теж як розім'яти. Ну, це стара вже рубрика, як не знаю. Ё-моё. Де як? Даже не знаю, як назвати кого. І що именно. Ну, рубрика ж дуже стара, но я просто. Не впади, пожалуйста. Смертью угораєш. Так. Опять дерево, господи. Ломаю два часа. О, прикольно. Листва. Має бути дерево. Дерево. Хорошо. Можна дальше построить. А тут моби не появляються? Мені ж хана буде. Я що в можу случайно спихнути звідси. Мені нужна руда. Я серйозно, хоча б желізо яке. Мені хоча б, мені хоча б камінь треба. Мене кірка вже є, щоб його добути. Вот тут, мені кажется, ще лучше головне. Вот так. О, ще є. Хорошо. Чи земля не розростається?
Ну да, вот таке скучненьке. Тыква. <gasps> Курочка! Так. Я коли трохи простроюся, присоединюсь до вас. Для вас пройшла секунда, а для мене десь два часа. Ну, зато тепер я трохи біль- збільшив цей е, з- загон, бо в мене тут трохи стало більше так тварин, навіть не трохи так. Я ж тут пару овець вбив, бо, по-перше, мені треба було кровать, по-друге, їх було тут дуже багато, а я тоді ж не міг е, нормально це зробити це все. Построїв собі огород і... і ягодник. Я... Ягород? Наверно, я не знаю, як це називається. І вже арбуз зробився. Це якщо я просто костною мукою посипав, бо я коли це ламав, там були сундуки, багато сундуків. Зараз. От так от. Там було дуже багато сундуків, і в одному просто весь був забитий в костній муці. В цьому сундуку вот это, а в цьому двойному вот это. И вот это вот моя комната. Ну, маленька однушка, просто кровать маленька. Краще в синій, бо у мене тоді тільки цей був колір. А коли я хотів пшеницю просто. Коли я хотів пшеницю, тоді нарвав е, цей. е, Ну, взяв костну муку і по землі тапнув, щоб трава появилась. Хорошо, хорошо, хорошо. Вроде бы все. Ну, що тут запхано? А, да, менше дофіга, дофіга і більше глини. Там такий уютненький в мене домик. Крыша теж там гарна. Із соснових досок. Щас. О, яка. Да, ну дуже гарно. Ну, зараз до сих пор просто буду ламати блоки і розширяти територію. Це, а, це. Це... Так, говорю, у мене топор пол- поламався. Ну, так що, що... От береза не жалко. А хоча вот дуб, і тут його мені вже більше не жалко. Угу, угу, угу. Березку сховаю. Ну що, палки є в мене палки? Палок немає. Вона цей мені не хватить тоді. Значить, треба щось на палку. Буде якраз два. Ай.
Палки є. Залишилося ще хотів. О, топор, топор, топор. Топор. Ага, ага, хорошо. У мене відер нема так багато. М, <laughs> Шість їх. А, вон бачу. Вроде би цей блок має обновлятися, но щось е, ніфіга. А мотиву, якщо в мене не использовано, бо я нову зробив. О, наконец-то! Про то я говорив. Зараз будуть нові блоки в мене тепер, наконец-то. Да уж. Я це два часа строїв. Я довго і поставив на паузу. Одні би тут а, минут на тридцять з'їла, а ніфіга. І що за... У мене кірки немає. Д- Кам'яної. Який, блін, уголь? А? О, ну тут алмази можуть бути. Ну хоча на кой чорт вони мені тут. Так. М, От знайшов кірка. Тут книжки якось неаккуратно лежать. Хорошо. Я кірку взяв. Хорошо, прекрасно. Не понимаю. І... А, хорошо, випадає. О, камінь. Забор! Чего? Топором! Умри, нечисть. А, где все так хорошо. У меня на меч хорошо якраз. Хорошо. Ну, ну, там. Господи, налякався так нормально. Так, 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 так. Е, Добре. Ну, дай я меч тобі скрафтити. Щоб ще якісь кікімори не напали на мене. А ти сховати можна. А палку тому теж це теж все. Поховаю. Так, так. Уголь. Дерево. Забор. Ні, це все все. Ну, це коріння. Коріння. А не дай Бог тут кріпер заспавнився, мені хана буде.
Да. Стрьомно тепер копати. Мені тільки овечки випадали. А зараз може кріпер. І все якби. Пока-пока, чао. Камінь! Не встиг. Один, добре. Хто знає, як ті кріпери зриваються з забором, я просто от сундук забрався забором оградити і ламати. Це стрьомно, блін. Так, хочу перестрахуватися. Геній. Ламаю кіркою сундук. У мене, мабуть, хорошо є забор. Ай. Дальше для забора тут треба палки. Вот это, вот это вот, чуть вот этого. Ну, дай бог, щось склеїться. Угу. А, бо нічого не склеїться. Ну, бог, що. А так і отак. Ну, шість того, шість того. Надіюсь, хватить. А, в мене ще плюс цей, так плюс сім. Не хватило. Ха, офигеть, вообще. Ну, землю поставлю. Я додому по-другому не... Це офигеть, конечно. Це... Що робити? Що делать? Блін, я можу тут поставити, но... Це по-другому його поставлю. Я його хочу по-другому поставити просто, щоб е, кріпер, якщо заспавниться, він не вилетів за забор, або в заборі. Ні, не. О, хорошо, я якраз так буду. Так, ну. Ах, стрьомно як. Подальше коровки якісь випадали. Можна зробити, кстати, сир корови. Взяти багато па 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 пауків. Здрасте.
Ти дружелюбний? Ну, блин, він дружелюбний, но он старається. Пока. О, руйнувати. Хорошо, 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 кирка. Може. Вспомнишь солнце, будет лучше. Вспомнишь солнце, будет лучше. Гнилий лучик. Да, я понимаю, що я тут майже все, блин, е, без камери робив. Робив. Коровка! М-м-м-м. А на корові я буду закінчити це відео вже. В халупу свою зайду тільки. Все. Ну, е, ви додивилися майже все відео до кінця. Ну, як майже. Всі всі додивилися відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ем, і всім пока.